Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одесі викрили черговий шахрайський кол-центр. Там збирали дані про банківські рахунки громадян, а потім обманним шляхом знімали всі гроші.
Офіс розташувався в Приморському районі міста і був облаштований сіп-телефонією та електронно-обчислювальною технікою. Шахраї телефонували людям і видавали себе за співробітників банківських установ. Використовуючи методи соціальної інженерії, отримували від співрозмовників персональні дані та інформацію щодо їхніх особистих рахунків і одразу ж знімали з них кошти. Під час обшуків правоохоронці вилучили тридцять п'ять комп'ютерів, ноутбуків, мобільні телефони та інші предмети, що становлять інтерес для слідства. Усім затриманим повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі.
В Одесі триває робота штабу, де збирають заяви людей, чиї квартири були пошкоджені під час ворожої атаки дронів сімнадцятого січня. В районі падіння уламків Б П Л А було пошкоджено більш ніж десять будинків. Заміні та ремонту підлягають майже двісті вікон у квартирах одеситів і двадцять сім вікон у під'їздах. Ворог кожен день обстрілює наших сусідів, Херсонську область. Там не обходиться без жертв.
За останню добу в Херсоні дві жертви. Від осколків снаряда загинув тридцятисемирічний чоловік, який ішов вулицею. Під ворожий обстріл потрапив автомобіль ВАЗ, сімдесятирічний водій якого загинув. Пошкоджено понад десять приватних і багатоповерхових будинків, цивільні автомобілі, складські приміщення, будівлю школи і підприємства.
В Одеському державному екологічному університеті тривають консультації та зустрічі щодо об'єднання закладів вищої освіти. Нагадаємо, що О Д К У хочуть об'єднати з ОНУ імені Мечникова. Колектив екологічного університету виступає проти такого методу реформування системи освіти.
Одеський державний екологічний університет дізнався про об'єднання з Одеським національним університетом на початку січня з постанови Кабміну. У самому закладі не проводився аудит, не проводилася жодна зустріч ні з викладачами університету, ні зі студентами, а також не було інших попередніх дій з боку профільного міністерства. Трудовий колектив провів нараду і виступив проти такої реформи.
У нас на сьогодні єдина позиція – це призупинити дію постанови, яка не має законних підстав, бо вона була прийнята без попереднього узгодження з керівництвом університету, з трудовим колективом університету, без проведення зустрічі. Минулі збори у нас закінчилися узгодженням колективного звернення до Міністерства освіти і науки України, до Верховної Ради України, до уряду України з проханням призупинити дію постанови, яка була прийнята урядом України п'ятого січня цього року. Це колективне звернення підписали майже всі працівники університету. Воно було спрямовано у відповідні організації, також воно було спрямовано до певних комітетів Верховної Ради України.
вісімнадцятого січня столичний чиновник з Міністерства освіти прибув на зустріч з колективом екологічного університету. Також був присутній і ректор ОНУ імені Мечникова. Міністерство наполягає на об'єднанні двох вищих навчальних закладів.
Стратегія розвитку вищої освіти була затверджена урядом двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте це живий перелік цілей і завдань, які ми маємо реалізовувати. Друга, і прямо прописана в доповіді, це оптимізація мережі закладів вищої освіти усіх рівнів. Підкреслюю, усіх рівнів, відповідно до тих демографічних реалій, в яких сьогодні знаходиться наша країна. Забезпечення міжнародної порівняності української освіти, передусім релевантної статистики. А, окремо це продовження реформи правової, медичної, підприємницької освіти, це розсіяно по всій доповіді Європейської комісії, і розвиток національної системи кваліфікації. Це, якщо хочете, пріоритети вищої освіти України в контексті євроінтеграції.
Контекстом євроінтеграції, на думку співробітників ОДЕКО, є також екологічна безпека. Його охороняють випускники унікальних екологічних спеціальностей цього вищого навчального закладу. А позиція співробітників Одеського державного екологічного університету в питанні об'єднання залишається незмінною. Реформа вищої освіти має проводитися відповідно до закону та програми, прийнятої самим міністерством.
Чому була, не була зроблена попередня робота за півтора роки щодо розробки тих нормативних документів, які б е, унорма, е, унор, у, унормовують процес модернізації закладів вищої освіти? Чому це робиться? Чому це робиться зненацька? Чому це робиться на якійсь емоційній хвилі? Емоційній хвилі? Е, чому е, це таким чином робиться? Чому це було зроблено за е, спини колективів? Чому це е, проголошується? Ми не хочемо це робити, щоб були якісь, я просто цитую, були якісь бунти від викладачів чи студентів. Це має бути за взаємною згодою, наголосив заступник міністра. Він також підкреслив, що під, необхідно під, проводити роботу, щоб всі, о, усі дотичні до процесу об'єднання мали, мали змогу зрозуміти, що таке об'єднання відбувається на користь закладу вищої освіти. Ви прекрасно знаєте, і що Е, і посилаєтесь на норми постанови десять тридцять чотири, проти якої ви особисто так е, красномовно казали, що ця постанова це е, є, скажімо, е, в- зазіханням на автономію закладів вищої освіти і так далі. Да? І зараз ви на ній, на неї посилаєтеся, тим більше, що вона вже з першого січня цього року не працює. Да? Е, далі.
Сергій Миколайович, ну ця постанова працювала тоді, коли подавались ці документи. Знаєте що? Я дійсно погано ставлюсь до одинадцять тридцять чотири, це правда, і вважаю її неправильною, але в той момент, коли ці документи подавались, вона юридично була чинна і застосовувалась.
Питання реформування вищої освіти хвилюють як викладачів одеських вишів, так і студентів.
У студентів-екологів також виникає багато запитань щодо реформування системи вищої освіти в Україні.
Мені не байдужа доля саме нашого університету. Я, коли поступав, подавав саме в один університет, в наш ОДЕКУ, на одну спеціальність, і тоді я був чітко визначився зі своєю метою стати екологом. Освіта тут на дуже високому рівні, адже у нас в університеті працюють дуже багато докторантів, аспірантів, людей, які захистили докторські дисертації, і приходячи до них на пари, вони починають читати лекції, ти розумієш, що у них дуже-дуже великий багаж знань за плечами і життєвих історій, які, можливо, в майбутньому можуть стати в нагоді кожному зі студентів.
Крім можливого знищення унікальних спеціальностей, які сьогодні дають тільки в ОДЕКУ, студентів турбує і економічна складова освіти.
Мені цікаве питання стосовно того, що будуть мати студенти вже з наступного року по контракту, тому що контракти в Мечникова в два-три рази набагато більше, ніж в ОДЕКУ. І що вони будуть сплачувати тоді? По контракту ОДЕКУ чи вже по новим тарифам? І тоді таке питання: а якщо студентів не буде вистачати грошей, щоб заплатити за контракт, тоді вони просто будуть йти на вулицю, чи що? Просто освіта для багатих, чи як це?
У міністерстві вважають, що чинні договори не будуть змінені і об'єднання не знищить фахівців, важливість яких під час війни зростає в рази. В екологічному університеті вони залишаються на своїх посадах, адже для оновлення керівників сектору економіки є багато інвестицій, які обговорюються на міжнародних зустрічах українськими представниками підготовки якісної продукції. Колектив ОДЕКУ виступає проти реформи університету і об'єднання з університетом імені Мечникова і чекає на відповіді на свої запити, які були адресовані голові Верховного суду, Кабінету міністрів України, Міністерству закордонних справ та народним депутатам.
Борг мешканців Одеської області за спожиту електроенергію на сьогодні складає більш ніж мільярд гривень, повідомили в Одеській військовій адміністрації. І нагадали, що мораторій на відключення боржників від послуг Ж К Г знятий.
Одеська область увійшла в перелік регіонів, де згідно з постановою Кабміну скасовано заборону на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів і пені, а також на стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. А борги населення тільки за спожите електропостачання перетнули позначку в мільярд гривень, повідомили в Одеській військовій адміністрації.
На сьогоднішній день сума боргу за електропостачання в області сягає, це для побутових споживачів, близько одного мільярда двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Це дуже велика цифра. На жаль, люди не сплачували вчасно. І зараз прийняттям відміни мораторію треба платити всім.
Мораторій на відключення комунальних послуг продовжуватиме діяти тільки на окупованих територіях і там, де ведуться бойові дії, говориться в постанові Кабміну. Більшість регіонів, у тому числі і Одеса, такими не є. Тому, щоб не залишитися без благ цивілізації, борги потрібно повертати, підкреслив Володимир Карпич.
Варіанти того, щоб це зробити, як погашення за рахунок взносів, все це ви повинні звертатися до своєї енергетичної компанії, яка вам надає цю послугу, і ви вже тоді робите через срочку, що якось ще домовляєтеся за те, що вас не відключили. Але питання в тому, що треба за все заплатити. Борги ніхто не буде списувати, це нормально, це практика. Так що ми відносимося до цього позитивно. Так треба було зробити, може, навіть ще раніше.
В цілому, запевнив чиновник, опалювальний сезон в Одеській області проходить без ускладнень і додав, що забезпечено цілодобову роботу аварійно-диспетчерської служби та їх оперативне реагування на можливі ситуації, які виникають під час проходження опалювального сезону, а також у випадку скорочення об'єктів тепло- та водопостачання внаслідок ведення воєнних дій.
Питань у наших захисників, які повертаються з війни, у тих, хто отримав поранення, забагато. Це і юридичні проблеми, і працевлаштування, і психологічна підтримка. Є питання і у ветеранів інших війн. Для них в Одесі продовжує свою роботу хаб «Ветеран».
Сюди приходять люди різного віку. Це ветерани різних війн. Сьогодні їх стає все більше. З фронту повертаються ті, хто отримав поранення, хто демобілізувався. У багатьох з них купа проблем. Це і працевлаштування, і оформлення документів та довідок, і потреба в допомозі психолога. Тут проводять прийом громадян, а потім спрямовують їх до того чи іншого фахівця. Директор хаб «Ветеран» Олександр Коровай сам військовий і добре знає на власному досвіді більшість проблем, які можуть виникнути.
Для чого така структура взагалі потрібна і в державі, і в громаді, в кожній. Я сам ветеран, особа з інвалідністю внаслідок війни, і я кадровий військовий, і розумію, про що Думають і чого потребують військові, які звільняються, і в них є бажання швидше адаптуватися до цивільного життя, оцей перехід, соціалізації, адаптації.
Звертаються до хаб «Ветеран» не тільки військовослужбовці, але й члени їхніх родин. Особливої уваги потребують жінки, які стали вдовами, матері загиблих. Бо далеко не кожен може впоратися з такою втратою самостійно, говорить психолог Альона Котова.
Це звертаються саме мами, е, дружини військовослужбовців, які загинули, тому що ну, вони знаходяться всі, знаєте, є п'ять стадій горя. От у них це перше, це заперечення, тобто вони не розуміють, як це так, що от їхнього коханого, там, чоловіка, сина не стало. Ми проводимо зазвичай з ними як індивідуальні консультації, так і психотерапевтичні групи. Також ми застосовуємо в своїй роботі арт-терапію, це через ліплення, через пісочну терапію, через, ну як, через різне малювання. Тобто ми робимо все те, щоб допомогти і вивести людину з цього стану.
Сьогодні держава надає ветеранам цілу низку пільг, але далеко не всі знають, як саме їх оформити. Не всі знайомі із міською програмою «Ветеран Одеси», завдяки якої також можна отримати допомогу по різних напрямках.
Тут, в цьому хабі, фахівці надають всю інформацію, яка потрібна нашим захисникам або ветеранам інших війн, допомагають у зборі необхідних документів, зберігаючи відвідувачам час та нерви.
Є класні програми, є широкі програми не тільки від держави, а і від громад, в тому числі і міста. Наприклад, з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік була прийнята програма від громади міста Одеси, це «Ветеран Одеси». Там передбачено і виплати для різних категорій громадян. Що стосується ветеранів, що стосується членів сімей. Тому це все можна ознайомитись, в принципі, в одному місці і також це отримати.
Шлях від співпрацівників хабу «Ветеран» до фахівців цілого ряду департаментів міськради, наприклад, труда та соцполітики, всього кілька кроків, бо тут працює єдине вікно або єдиний простір, і щоб одержати необхідний документ, не треба далеко ходити. За яким сьогодні питанням ви звернулися до хабу «Ветеран» і що хочете вирішити?
Оформити документи на щомісячну грошову допомогу як інваліду другої групи війни. Тут є спеціальні вікна, тридцять третє, тридцять четверте, де ці документи оформляються.
Якщо питання, з яким прийшов відвідувач, вирішується не одразу, а поступово, його проконсультують щодо збору необхідних документів.
Далі, якщо людина потребує, є вже певні кроки, коли ми напрям, ну, спрямовуємо до відповідних організацій, або до фахівців, або до служб, де вже ведеться така довгострокова допомога, соціальна підтримка чи супровід. Це важливо. Правова допомога, ми, звичайно, своїми знаннями, напрацюваннями можемо Надати первинну правову допомогу – це проконсультувати, куди йти, де що брати, як краще отримати, швидше зробити.
Також Олександр Коровай нагадав, що якщо у людини, яка звернулася за правовою консультацією, виникне необхідність піти до суду або вона потребуватиме певну адвокатську підтримку, в такому випадку для пільгових категорій громадян існує безкоштовна правова допомога, яка фінансується державою. Працівники хабу також надають консультації щодо пошуку роботи та працевлаштування ветеранів.
Збиток на сімсот тисяч гривень. В Одеській області затримали браконьєрів, які вирішили порибалити забороненими способами.
Одного із зловмисників затримали на озері Путрине. Мешканець Ясіківської О Т Г на човні за допомогою сітки ятеря виловив двісті тридцять риб різних видів, серед яких карасі, сазани, щуки, товстолоби та тарань. Завдані ним збитки оцінили у понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Ще двох браконьєрів спіймали на озері Ялпух. Мешканці Саф'янівської О Т Г сітками виловили шістдесят п'ять риб, щук, коропів, окунів, карасів, лящів і товстолобів. У правопорушників вилучили заборонені знаряддя лову, а також рибу. Фігурантам загрожує великий штраф або до трьох років обмеження волі, повідомили в поліції.
Одеський студент готував екологічний теракт в області. Ес бе у викрила агента ворожих спецслужб, головним завданням якого було виявлення місць зберігання токсичних речовин, зокрема складів і сховищ пестицидів.
На одеського студента вийшов кадровий співробітник Еф Ес Бе і запропонував йому співпрацювати на користь Росії та отримувати за це гроші від російської спецслужби. Для збору відомостей хлопець влаштувався працювати таксистом і під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації різних об'єктів. Через месенджер таксист відправляв отримані дані своїм кураторам, повідомили в Ес Бе У.
Кіберфахівці Служби безпеки затримали агента Еф Ес Бе, який шпигував для ворога в Одеській області. Головним завданням фігуранта було виявлення і передача координат, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади і сховища з пестицидами. Також агент розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони. За вказаними геолокаціями окупанти планували здійснити повітряні атаки із застосуванням ракетного озброєння і дронів камікадзе типу «Шахед».
Співробітники Ес Бе У затримали зрадника. Йому повідомили про підозру. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення.
Про позбавлення зайвої ваги мріють багато і жінок, і чоловіків. Іноді знаходять дієти, які інакше як дивними назвати не можна. Про те, що таке є, говорить і спеціальний день в календарі січня. І зветься він «День позбавлення світу від химерних дієт». Щоб не нашкодити своєму здоров'ю, треба відсортувати найдивовижніші дієти і забути про них назавжди, віддавши перевагу збалансованому харчуванню, радять дієтологи. Що саме вважається химерною дієтою та як ставитися до новомодних віянь у раціоні? Ці питання наша знімальна група поставила практикуючому спеціалісту в галузі дієтології.
Дієти бувають лікувальні медичні, немедичні, популярні. Медичні допомагають організму одужати, а до немедичних популярних вдаються, коли бажають схуднути, омолодитися тощо. Немедичні дієти так розгалужилися в минулому столітті, що призвели до своїх химерних варіантів: дієта з ватних тампонів, глиняна дієта, пластир на язик та інші. Кажуть, що в когось спрацювало, а в когось з'явилися хвороби, яких не було. Тому в світі виник навіть день позбавлення світу від химерних дієт, який відзначають у січні. Медики схильні розрізняти дієти й стилі харчування.
Усі дієти не є здоровим харчуванням. Усі. Є здорові стилі харчування, наприклад, середземноморська. Ми, ми її просто називаємо дієта, але це стиль харчування. Так, багато овочів, фруктів, бобових. От вона має гарні результати. Деш – це також розумний стиль харчування.
Абревіатура ДЕШ означає дієтичні підходи до запобігання гіпертонії і заохочує зниження споживання натрію та використання фруктів, овочів, молочних продуктів, дієтичного м'яса.
Є, наприклад, майнд для покращення мозкової інтелектуальної функції, там багато ягодів, горіхів, насіння.
Майнд-дієта передбачає збільшення споживання овочів, бобових, риби та цільнозернових і обмеження трансжирів. Майнд-дієту розробили для запобігання деменції та втрати функцій мозку з віком. А ось рестриктивні дієти, як вид обмежувального харчування, що дуже поширені, коли справа стосується схуднення, дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк не схвалює, тому що людина обмежує себе у великій кількості вітамінів і мікроелементів.
Я просто їх не те, що не люблю, я їх ненавиджу, такі дієти, як кефірна, там, гречана, усі рестриктивні дієти. Схуднути, ну це досить проста, це проста задача, але схуднути з користю для здоров'я та отримати результат, ну це, от, оце вже складно.
Ефект йо-йо, коли після жорсткої дієти втрачені кілограми повертаються за короткий час, отримала жінка, яка потім стала пацієнткою лікаря.
Якийсь детокс-марафон, вони пили тільки ананасовий сік на островах, воно так дійсно схудла на той момент. Але потім, коли вона повернулася, вона повернулася до свого харчування і вона набрала вагу більшу, ніж ту, як до того марафону.
Перед тим, як обрати дієту, треба порадитися з фахівцем, наголошують дієтологи. Наприклад, зайва вага потребує комплексного рішення.
Немає такої дієти, яка перезавантажить ваш метаболізм. Це завжди, завжди стиль життя. Тому треба працювати з людиною комплексно, над її режимом дня, над її фізичною активністю, над сном. А потім вже розбиратися з клітковиною, білком, протеїном, вуглеводами.
Лікар додає, що українські традиції харчування дуже добрі. Вони передбачають і необхідну клітковину, і вітаміни, і багато корисного. Ми можемо гарно харчуватися українськими продуктами без авокадо, ягід годжі або насіння чіа. Головне – бажання і самодисципліна.
В Одесі та області потепління, морози тимчасово відступають, тільки в деяких районах вночі температура буде мінусовою, повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Погоду в Україні в найближчі дні буде диктувати циклон на ім'я Фаріма. Для Одеси він принесе хмарні та туманні дні і невеликий дощ.
Температура вночі один шість тепла і вдень шість одинадцять тепла. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість двісті п'ятсот метрів та ожеледиця.
У суботу, двадцятого січня, вночі прогнозується сніг, повідомила фахівець.
двадцятого січня очікується хмарна погода, вночі опади, переважно у вигляді снігу, вдень місцями невеликі опади. Вітер північно-західний дев'ять чотирнадцять метрів за секунду.
Незважаючи на нічний сніг та мороз, вдень стовпик термометру підніметься до відмітки в чотири градуси тепла. Така ж погода прогнозується і на неділю двадцять першого січня.
двадцять першого січня на погоду Одещини буде впливати гребінь антициклону під назвою Корвін, тому очікується мінлива хмарність та без істотних опадів. Вітер північно-західний помірний. Температура вночі нуль п'ять морозу і вдень мінус один плюс чотири.
Новий тиждень розпочнеться з морозного понеділка, повідомили синоптики.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.